На все лише тридцять вісім секунд. Рухи відточені до автоматизму. Спуститися пожежним стовпом та вдягти захисний костюм.
Роби раз.
Його вага п'ятнадцять кілограмів.
Роби два.
У дівчат залишилося ще двадцять секунд, аби сісти в машину і виїхати за викликом. Лише хвилина на збори. Цей норматив виконують усі пожежні України.
Ми цього з дівчатами навчились дуже швидко. Приблизно за п'ять годин був повністю відпрацьований норматив.
Це один з перших в Україні пожежних експериментальних загонів. Номер один – Ірина, номер два – Дар'я, номер три – Сабіна і номер чотири – Анастасія. З майже ста курсанток Харківського університету цивільного захисту вони стали першими, хто захотів спробувати бути пожежними. Таке бажання, приміром, у Ірини виникло ще у десять років, коли вона одного разу побачила, як пожежні гасили на трасі машину, що палає.
Я з таким захопленням і враженням на них дивилась, на те, як вони швидко це все робили, на те, як їх робота була злагодженою. Спостерігала за цим всім і мріяла, якби я б колись так само, як вони, ліквідувала би цю надзвичайну ситуацію.
Жінка, яка гасить пожежі. Подібне в Україні до грудня минулого року взагалі було неможливим. Існував цілий список з чотирьохсот п'ятдесяти професій, якими жінкам прямо заборонялося займатися. Але цей наказ був скасований Мінохоронздоров'я, тож тепер жінки можуть працювати разом з чоловіками на небезпечних роботах. Але для цих дівчат є нормою робити такий собі виклик чоловікам. Ірина легко тримає цей рукав з потужним напором води. Вона легкоатлетка і чемпіонка Держслужби з надзвичайних ситуацій з бігу.
Віджимаюсь двадцять п'ять разів, стометрівку пробігаю за чотирнадцять і дві секунди, особистий рекорд на кілометрі був три двадцять.
А це Сабіна, кандидатка у майстри спорту з кікбоксингу, чемпіонка України з військово-спортивного орієнтування. Вона зможе і людину з пожежі витягти, і важке обладнання принести разом з бронзовою чемпіонкою світу з гирьового спорту Анастасією. Вона легко може більше ста разів підняти двадцятичотирикілограмову гирю, тож тягати оце все для неї неважко.
Мне всегда хотелось а, показать мужчинам, что я не как другие, я могу работать наравне с ними, а также доказать самой себе, что я могу это сделать.
Мені завжди хотілося показати чоловікам, що я не гірша, що можу бути рівною з ними, а також самій собі, що я можу це зробити.
Це, звичайно, не реальна пожежа, а тренувальна. У справжньому вогні дівчата ще не були. І не факт, що потраплять. Адже Держслужба з надзвичайних ситуацій України поки не готова брати на роботу пожежниць. Це показала мешканка Львова Юлія Яригіна, яка вирішила спробувати стати пожежницею. Прийшла до частини, отримала відмову і лише після розголосу в соцмережах перед нею вибачилися і врешті дозволили пройти тести для відбору. Чи вдасться їй стати пожежницею, весь свій шлях жінка обіцяє описувати на своїй сторінці у Facebook.
Держслужбі з надзвичайних ситуацій ще треба багато чого змінити. Переписати розраховані на чоловіків інструкції відбору, підготовки, алгоритми роботи у надзвичайній ситуації та навіть подумати, де ж розміщати жінок у пожежних частинах. Крім того, уряду, Верховній Раді треба подумати, як реально дозволяти жінкам працювати на небезпечних роботах, враховуючи наявність сорок третьої статті Конституції, яка це прямо забороняє. Над цим вже працюють жіночі громадські організації та відповідальні за гендерні зміни в уряді і силових структурах. Це робота кількох років, і наскільки це буде швидко, залежить в тому числі від самих жінок, вважає керівник Харківського жіночого загону.
На сьогоднішній день гострої потреби в жінках-рятувальниках я не бачу. Черги з жінок до пожежних частин я також не бачу.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій працює понад вісім тисяч жінок. Гендерні зміни там впроваджують вже кілька років. Мають результат. Жінок-інспекторів, психологинь побільшало. А от саме з вогнем мають справу одиниці, як Анастасія Клочко, яка працює вже кілька місяців рятувальницею у Черкасах. Ці курсантки Харківського університету не впевнені, що будуть працювати після навчання саме пожежницями.
Возможно, есть такие девчонки, которые готовы работать, возможно, они как бы мечтали об этом, но это нельзя было воплотить в реальность, а вот, э, посмотрев наш пример, они будут готовы и будут работать.
Можливо, є такі дівчата, які готові та мріяли про це, але раніше не можна було втілити це в життя. І, подивившись на наш приклад, вони будуть готові працювати пожежницями.
Дівчата сподіваються, що за три-чотири роки усі чоловічі інструкції Де Ес Ен Ес будуть переписані і під жінок, а в пожежних частинах побільшає колег, які вже не мислять стереотипом про місце жінки на кухні.